Добрий вечір. Новини на каналі «Бізнес Ідей». І зараз, зокрема, про такі події. Світ обирає смартфони. З початку року продажі зросли на сорок відсотків. Як усе відбувається на українському ринку? Створюй і продавай. Детальна розвідка Еліни Бекетової, як заробити, друкуючи принти на футболках. З Європою буде краще. Попередні результати виборів у Греції спровокували позитивні показники ринків і прогноз на європейське майбутнє. Укрнафта у січні-травні цього року скоротила видобуток нафти на більше ніж сім відсотків, до майже вісімсот двадцяти тисяч тонн в порівнянні з аналогічним періодом торік. Водночас видобуток газового конденсату Укрнафтою за п'ять місяців зріс приблизно на п'ятнадцять відсотків до вісімдесяти шести тисяч тонн. Експерти пояснюють скорочення видобутку чорного золота тим, що компанія не вкладала значних інвестицій в буріння минулого року і прогнозують до кінця року незначне зростання видобутку нафти за рахунок збільшення вкладень. ПАТ «Укрнафта» в дві тисячі одинадцятому році скоротила чистий прибуток до ма-, на майже вісімнадцять відсотків до двох мільярдів ста вісімдесяти мільйонів гривень. Контрольний пакет акцій компанії належить державі. Міноритарний власник – група «Приват» бізнесменів Ігоря Коломойського та Геннадія Боголюбова. Швейцарська фірма «Транзит ес ей» виграла тендер на поставку «Укртранснафті» п'ятсот шістдесят тисяч тонн нафти сорту «Тенгіз» або його еквівалентів. Вуглеводні мають бути поставлені на Кременчуцький нафтопереробний завод до дві тисячі тринадцятого року. Нагадаю, у січні «Укртранснафта» за підсумками тендера обрала Кременчуцький ен пе зе для переробки до трьохсот тисяч тонн нафти «Тенгіз» і до трьохсот тисяч тонн нафти сі пі сі «Бленд». Французькі компанії отримали за три місяці в чотири рази більшу суму відшкодування пе де ве, ніж розраховували. Такими результатами пишаються в податковій службі. Самі ж іноземні бізнесмени кажуть, працювати в Україні дуже непросто.
Податківці зібрали французьких інвесторів, щоб відзвітувати. Служба модернізується і з фіскального органу вже майже перетворилася на сервісний. Для цього у помічники навіть покликали всесвітньо відомих аудиторів.
Мы пригласили одну из наиболее авторитетных аудиторских фирм в мире, PricewaterhouseCoopers. Вместе с нами проработала все те вопросы, которые позволяют нам не просто говорить о переходе, а четко, с пониманием всех задач, с расставлением акцентов пройти этот путь.
Уже сьогодні податківці готові показати перші результати. Приміром, французьким компаніям, що працюють в Україні, у першому кварталі дві тисячі дванадцятого року відшкодували не тільки плановий П Д В, а й заборгований.
Заявки две тысячи десятого года восемьдесят четыре и девять десятых миллиона. Возмещено тридцать два миллиона.
Заявка две тысячи одиннадцатого года девяносто два миллиона. Возмещено семьдесят три. Заявка первого квартала две тысячи двенадцатого года двадцать один миллион. А эта цифра вам понравится. Эта цифра как раз подтверждает желание сегодня нас, как налоговой службы, идти вперед и решать ваши проблемы. Возмещено восемьдесят четыре и восемь десятых миллиона.
Зрушення з поверненням П Д В бізнес помічає, та комфортній роботі іноземців в Україні все ще заважають надмірна за світовими мірками увага перевіряльників. Олександр Вангелі на гроші французів проєктує в Криму повітряні електростанції. Каже, не буває й місяця без перевірок.
Проверки проводились ежемесячно, мы к этому привыкли, то есть у нас общее количество проверок за два с половиной года превысило тридцать девять проверок, в том числе, там, если не ошибаюсь, десять или одиннадцать неплановых, семь плановых, да, но остальное это камеральные проверки.
Таку прискіпливу увагу до інвесткомпаній, які ще не отримують прибутків, податківці пояснюють просто: новий кодекс не врегулював їхню діяльність. Загалом на зустрічі були присутні представники близько двадцяти французьких компаній, зокрема виробники молочної продукції «Данон» та шин «Мішлен». Оксана Павлушевська, Олександр Грибань, новини, телеканал «Бізнес».
Ще не серед кращих, але вже і не серед найгірших. Міжнародне рейтингове агентство Fitch підвищило позицію української компанії «Інтерпайп» з рівня ар ді до рівня бі мінус. Відповідно до рейтингової шкали, ар ді означає, що організація не провела своєчасні платежі за певною, але не всією основною частиною зобов'язань. І фактично вона є на межі банкрутства. Однак експерти Fitch відзначили, що справи в українського виробника труб і залізничних коліс покращили. «Інтерпайп» здобув стабільність ринкових позицій в основних сегментах виробництва, а також конкурентну структуру собівартості продукції компанії. Тож тепер опинився на рівні бі мінус. В рейтинговій шкалі ця позиція означає наявність ризику, що компанія може не виконувати свої зобов'язання по цінним паперам. Нагадаю, «Інтерпайп» підконтрольна бізнесменові Вікторові Пінчуку. Нікопольський завод феросплавів за п'ять місяців цього року скоротив виробництво на чверть до двохсот п'ятдесяти чотирьох тисяч тонн. Зокрема, виробництво силікомарганцю зменшили на двадцять два відсотки, феромарганцю на тридцять три відсотки. Інші феросплави завод не випускав. За підсумками минулого року підприємство скоротило виробництво майже на шістнадцять відсотків до сімсот сімдесяти тисяч тонн. Нагадаю, Нікопольський завод феросплавів контролює група «Істван» Віктора Пінчука, а також група «Приват». Смартфони – лідери продажів в телекомунікаційному секторі. З початку року їх реалізація в світі зросла на сорок відсотків, при тому, що середня ціна на мобільні гаджети не падала. Нині світовий ринок мобільних смарт-пристроїв контролюють дві компанії – це Samsung та Apple. Вони продають більшість всіх смартфонів і отримують понад дев'яносто відсотків прибутку. В Україні трійка лідерів ринку інша, а от продажі смартфонів зростають не меншими темпами. Хто і завдяки чому продає українцям більше смартфонів? В сюжеті Ганни Куріної.
Компанія Samsung тріумфує. Торік на глобальному ринку смартфонів вона вперше обійшла за рівнем продажів фінську Nokia. Уже у першому кварталі дві тисячі дванадцятого випередила лідера ринку корпорацію Apple. Українці також більше полюбили Samsung. У квітні частка становила більше сорока відсотків. Успіху завдячують саме лінійці Galaxy.
Те новые возможности, которые несут смартфоны, это браузинг, это просмотр видео. Потребителям нужен больше экран. Потребители не, го- не э, довольствуются уже экраном три-три с половиной дюйма. Им нужно что-то больше. И поэтому э, это то направление, куда э, однозначно мы идем.
Натомість частка Nokia на українському ринку смартфонів впала з майже понад п'ятдесят відсотків до тридцяти одного. Серед найбільших прорахунків цієї компанії, кажуть експерти, недооцінка потенціалу тачфонів, також незрозуміла лояльність до застарілої платформи Symbian та затягування із розробкою нової операційної системи MeeGo.
Samsung удачно воспользовался этим просчетом компании Nokia, потому что они сделали ставку сразу на несколько популярных платформ. Они развивали как собственную платформу Bada, так и выпускали сверхпопулярные аппараты на базе Android.
В Україні Nokia втрачає позиції не так швидко, як у світі. Нині компанія посідає друге місце на ринку і продає утричі більше смартфонів, ніж третій гравець – тайванський виробник ейч ті сі. Водночас популярність операційної системи Android, на якій працюють смартфони ейч ті сі та Samsung, зростала саме за рахунок падіння Symbian. А от з платформою Windows Phone Nokia потроху почала відвоювати клієнтів у конкурентів.
Буквально несколько месяцев назад э, доля э, Windows Phone платформы на рынке составляла несколько процентов, два процента возможно. А сейчас она уже перевалила за отметку семь с половиной, подобралась к восьми процентам. Платформа, она очень схожа с платформой э, macOS. Она э, довольно-таки интуитивна, понятна, проста и удобна.
А от компанію Apple український ринок смартфонів досі не цікавив. Ретейлери самі завозили айфони в Україну. І хоча купити телефони з надгризаним яблучком можна далеко не в кожному магазині електроніки, Apple вдається утримувати близько п'яти відсотків українського ринку смартфонів. Особливо популярні айфони у містах-мільйонниках. У сервісному центрі Дениса Дубініна понад сімдесят відсотків клієнтів – власники айфонів. Охочих мати айфон виявилося настільки багато, що Денис навіть відкрив інтернет-магазин Apple.
Спрос стабильный. <clears throat> Увеличение объема продаж происходит, когда Apple выпускает новинки. Когда вышел четыре эс iPhone, да, тоже был всплеск продаж.
Нині епломани в очікуванні нової моделі iPhone ес п'ять. Імовірно, реліз спричинить новий сплеск продажів айфонів в Україні, хоча навряд чи Apple у цьому році увійде до трійки лідерів українського ринку. Щодо світових прогнозів, експерти пророкують подальший успіх компаніям Samsung та Apple і подальше падіння інших виробників смартфонів, зокрема Nokia та ейч ті сі. Ганна Куріна, Ігор Демидов, Леонід Горлань. Новини, телеканал «Бізнес».
Приватне акціонерне товариство «Росава» проти підвищення ставок ввізного мита на товари, які використовуються під час виробництва шин. Підвищення ставок, на думку керівників «Росави», призведе до збільшення додаткових витрат в середньому до дванадцяти мільйонів гривень на рік, а це, в свою чергу, може спричинити зниження обсягів виробництва. Нагадаю, прийнятий у першому читанні законопроект про митний тариф України передбачає підвищення ставок ввізного мита на групу товарів, в тому числі на каучук від п'яти до десяти відсотків. Компанія «Нестле Україна» в дві тисячі дванадцятому році збільшила інвестиції в свій розвиток на вісімдесят чотири мільйона гривень до двохсот сорока чотирьох мільйонів. За повідомленням компанії, ці кошти буде направлено на модернізацію виробництва, що дасть змогу збільшити його обсяги і експортний потенціал. Раніше один із найбільших в Україні виробник продуктів харчування, компанія «Нестле Україна», заявляла про плани інвестувати двадцять мільйонів доларів в свій розвиток у дві тисячі дванадцятому році, п'ятнадцять мільйонів доларів в кондитерську фабрику світу чи п'ять мільйонів в будівництво дистриб'юторського центру в Харкові. Результати виборів у Греції дарують надію на майбутнє країни у складі Євросоюзу. Принаймні про позитивні тенденції вже заявляють економічні експерти. Перемогу отримала консервативна партія «Нова демократія», яка виступає за продовження співпраці з Є С. Ринки теж позитивно відреагували на вибір греків.
Нова проєвропейська більшість у парламенті. Таке майбутнє передрікають Греції. Партія «Нова демократія» та ПАСОК, які підтримують подальшу співпрацю із Є С, отримали достатню кількість місць, аби сформувати коаліцію. Ринки зреагували на результати виборів здебільшого позитивно. Німецький індекс DAX зріс на піввідсотка, японський Нікей та корейський Коспі на майже два. Однак акції банків впали. Німецький Коммерцбанк на три відсотки, а французький бі ен пі на два. Експерти кажуть, ринки і надалі залишатимуться нестабільними.
I think a choppy summer, I think it's definitely what we're set for. It's difficult to see markets making way upwards all of this at the moment.
Думаю, нас чекає неспокійне літо. Навіть якщо не буде загрози з боку Греції, буде нова, з Іспанії.
So the best be there for in a month's time.
Нас чекають дивні політичні рішення, тому різке падіння акцій усе ще можливе.
Markets trading roughly where they are today. If the last few months is anything.
Аби сформувати коаліцію, у лідера партії переможця є три дні. У грецькій торговій палаті кажуть, бізнесмени здебільшого задоволені тим, що перемогу здобули проєвропейські сили. Втім, тепер треба запевнити громадян у правильності такого рішення. Адже понад двадцять шість відсотків виборців підтримали партію, яка виступала за розірвання угод про фінансову допомогу.
Successive governments in the past have
Бізнес-середовище задоволене результатами виборів, бо більшість із них зацікавлені у співпраці з Є С.
these policies. There will have to be sacrifices, but the Greek people need to know how long these sacrifices will last, when these will end, and will they exit the tunnel of crisis that we have been living through.
Але тепер треба переконати населення, що є світло в кінці тунелю. Для цього потрібні швидкі та ефективні рішення.
Нагадаємо, нині Греція має боргові зобов'язання перед Європою. За кредит у розмірі сто тридцять мільярдів євро вона має зменшити розмір свого боргу до ста шістнадцяти відсотків від В В П, а ще за два роки знизити дефіцит бюджету до трьох відсотків від В В П. Напередодні міністр закордонних справ Німеччини заявив, що на жодні поступки для Греції Європа не піде. Галина Каплан, новини, телеканал «Бізнес».
А вибори у Франції привели до влади соціалістів. Однопартійці президента Франсуа Оланда отримали більшість місць у парламенті за результатами другого туру виборів. Це дає додаткові переваги главі держави, адже в реалізації своєї програми він спиратиметься суто на свою партію, а не на коаліцію з іншими політсилами. Відомо, що соціалісти планують підвищити податки для великих корпорацій та заможних громадян до сімдесяти п'яти відсотків, знизити пенсійний вік до шістдесяти років та створити сто п'ятдесят тисяч робочих місць для молоді. На європейській арені Оланд і його партнери виступають за перегляд бюджетних та фіскальних планів Є С. Свої сподівання на результат виборів у єгиптян, які на вихідних голосували в другому турі президентських перегонів. Вони очікують від нового керівника безпеки, щоб туристи нарешті повернулися до країни пірамід.
Колись туристична Мекка, ринок Хан-ель-Халілі в Каїрі, нині потерпає не від високої температури, а від малої кількості клієнтів. Заклади пустують, продажі падають. Через політичну нестабільність у країні прибутки туріндустрії Єгипту суттєво знизилися.
الشغل قبل الثورة حاجة وبعد الثورة حاجة تانية خالص. من اللي إحنا شايفينه بعد الثورة حاجة تانية خالص.
Бізнес до революції йшов дуже добре, але після неї він зовсім інший. У нас немає роботи.
إحنا بيجيلنا بالعافية، كان المفروض ثمانين في المية ينزلوا، مفيش دلوقتي تلاتة في المية اللي بينزلوا.
Якщо нас відвідує одна туристична група, то це за щастя. Ми очікували вісімдесят відсотків клієнтів, натомість маємо лише три.
مفروض دلوقتي قاعدين زي ما انت بتشوف كده لحد بعد المغرب.
Світові туристичні оператори частково заморозили подорожі до Єгипту. Авіакомпанії скоротили кількість рейсів до Каїру та Шарм-ель-Шейху. У підсумку поїздка до Єгипту обходиться значно дорожче. Працівники галузі бачать вихід у підвищенні безпеки для відпочивальників. Сподіваються на майбутнього президента, якого напередодні обирали в другому турі перегонів. За попередніми результатами це лідер єгипетського ісламістського руху «Брати-мусульмани» Мохамед Мурсі.
ده أول بونت ليه بعد الأمن ما يرجع.
Безпека – найважливіша річ, яку повинен забезпечити президент. Після цього туризм знову відновиться.
Попри все, невелика група туристів таки розгулює територію знаменитого ринку. Відвідувачка з Австралії каже, Каїр – досить безпечне місто.
Тут справді безпечно, нас постійно супроводжують гіди. Ми знали, що на вихідних були президентські вибори, але, наскільки ми бачили, все досить тихо і мирно.
Позаторік кількість туристів в Єгипті сягнула п'ятнадцяти мільйонів. Це принесло близько дванадцяти мільярдів доларів в держказну. Минулого року цифра зменшилася приблизно на третину. Але вже цього року уряд сподівається отримати одинадцять мільярдів доходів від галузі. Передусім через стабілізацію політичної ситуації в країні. Анастасія Боринець, новини, телеканал «Бізнес».
Американська компанія Motorola Solutions домовилася про купівлю британського виробника кишенькових комп'ютерів Psion. Угода вартістю двісті мільйонів доларів буде завершена в четвертому кварталі цього року. Відповідно до неї, Psion стане підрозділом Motorola Solutions із виробництва мобільних обчислювальних систем, що зміцнить позиції американської компанії на ринку корпоративних мобільних приладів. Psion є піонером світової індустрії мобільних пристроїв із тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Зокрема, британська компанія є винахідником кишенькових комп'ютерів пі ді ей. І нагадаю, Motorola в травні цього року придбала інтернет-компанія Google за дванадцять з половиною мільярдів доларів. Ідея для бізнесу – друк на футболках. Оригінальні принти зроблені на власному виробництві, плюс домовленість із художниками, які дозволяють використовувати свої роботи. Але Еліна Бекетова, як завжди, заглядає набагато глибше. Отже, сто ідей для бізнесу, рецепт для принту на футболках.
В цьому концепт-сторі більше півтисячі різноманітних футболок. Є як принти українських та іноземних дизайнерів, так і власного виробництва компанії Петра Вінца.
Бізнес-довідка. Петро Вінц, вік п'ятдесят шість, освіта Дартмутський коледж, магістр історії. Мешкав у шістнадцятьох країнах. У дві тисячі одинадцятому зайнявся бізнесом, пов'язаним з друком принтів на футболках.
Обладнання Петро привіз з-за кордону. Разом з партнером поїхав на виставку, де придбав машину, яка може друкувати на тканині. Коштує така не менше сімдесяти тисяч доларів. Вона друкує малюнок на футболці лише за декілька хвилин.
Вот просто вместо бумаги мы ложим футболку. Вот, вы ложите футболку, машина сама делает свою подготовку, она спреем спреет, сама ножичком разравнивает. И сразу непосредственно вы увидите, как выходит картинка.
Принт стає частиною тканини. Для того, щоб закріпити, його сушать вже в іншій машині. Малюнок може витримати прання понад двісті разів. Аби навчитися працювати на такому обладнанні, Петро їздив на майстер-класи за кордон. Знадобилося півроку, щоб зрозуміти технологію.
Помогло то, что мы, владельцы, сами стали у станка. И нам сказали, что не пытайтесь брать наемных сотрудников, и чтобы они входили в процесс, потому что вам нужно самим пропустить это через себя.
Бізнес-ідея. Друк на футболках. Стартовий капітал сто двадцять п'ять тисяч доларів. Рентабельність бізнесу тридцять відсотків.
Стартовий капітал компанії Оксани Костерної був меншим – приблизно двадцять тисяч доларів. На цю суму півтора року тому вони з чоловіком придбали плотер, прес, витратні матеріали, футболки, спеціальну плівку. Також створили свій інтернет-магазин. Коштував він дві тисячі доларів. За словами Оксани, відвідуваність веб-сайту з кожним роком зростає.
Я вижу и по конкурентам, и по себе, что, ну, у нас посещаемость сайта увеличивается, количество запросов увеличивается в Гугле, да, по э, ключевым фразам, поэтому я вижу, что рынок растет.
Компанії Петра Вінца спочатку теж почали продавати футболки через власний інтернет-магазин. Проте популярністю він не користувався, каже підприємець. Адже перш ніж купувати футболки, українці звикли міряти їх.
Первый месяц у нас, когда мы начали продавать в августе месяце, у нас продажи были четыре тысячи гривен. Это было немножко страшно, То есть, понимаете, так подумаешь, как еще это будет.
В компанії зрозуміли, потрібно йти в офлайн. Відкрили невеличкий магазин, а потім концепт-стор, де продаються футболки різних брендів. Почали співпрацювати з дизайнерами.
А, ну вот этот очень известный художник тоже, мы с ним сотрудничаем, Хуан Осборн. Он живет в Мадриде, он рисует буквами.
З ним, каже Петро, домовились так. За кожну продану футболку з принтом художника підприємець платить три долари.
Я первый раз ему прислал платеж, и я ошибся. Я вместо трех долларов ему заплатил по пять. И он мне пишет, говорит, это не то, о чем мы договаривались. Мы договаривались о три, а ты мне прислал пять.
Але не всі погодились співпрацювати з ним так швидко. Петро каже, у іноземних художників упередження щодо України.
Почему-то все боятся Украину. Очень много фальшивых кредитных карточек. То есть даже если я делаю предоплату, даже еще что-то, вот есть предубеждение к Украине. У меня много компаний, которые сказали, вы знаете, на Украину мы отправлять не будем.
Для того, щоб окупити обладнання, каже Петро, знадобиться рік-два. І вже восени тут планують виходити в плюс щомісяця. Одна футболка коштує в середньому двісті-двісті п'ятдесят гривень. Поки Петро думає, як зменшити її вартість.
Но мы считаем, что все равно наша стоимость даже очень высокая, понимаете, потому что у меня брат, он профессор в Соединенных Штатах, он говорит, что я бы никогда больше десяти долларов за футболку не, не, не заплатил. То есть футболка не должна стоить, понимаете, там пятнадцать евро, двадцать.
В компанії Оксани футболка коштує в середньому сто п'ятдесят гривень, собівартість приблизно сімдесят. І хоча окупити стартові інвестиції поки не вдалося, розраховують, це станеться наступного року.
В принципе, вот уже с этого года, да, с- с- мы вышли в плюс, то есть и я надеюсь, что вот в ближайший год как бы мы окупим уже все.
Місячний заробіток компанії, яка друкує на футболках, може сягати двадцяти тисяч гривень. Щоб утримувати такий прибуток в умовах жорсткої конкуренції, власникам варто робити ставку на лояльність клієнтів. Наприклад, запроваджувати акційні купони чи карти зі знижками. Це зможе не тільки залучити, але й утримати клієнтів. Еліна Бекетова, Дмитро Гусів та Олексій Мацкевич. Новини, телеканал «Бізнес».
За підсумками сьогоднішньої торговельної сесії, індекс української біржі упав на нуль цілих вісім десятих відсотка. Національний банк України на вівторок не змінив офіційного курсу гривні до американського долара, євро подорожчав на дві копійки. Торги на міжбанківському валютному ринку проти п'ятниці завершилися зниженням курсу американського долара та євро на одну копійку. Котирування російського рубля підвищилися на дві копійки. І на цьому поки що все. Залишайтеся на каналі «Бізнес Ідей», залишайтеся з нами, діліться своїми ідеями. Моя електронна адреса y m at u b g крапка u a. До зустрічі!